Усім привіт! З вами Blackhawk_U A, і сьогодні я хотів би зняти з вами такий невеличкий підкастик, що я хотів би пограти зі своїми підписчиками. Так, так, мені здається, це було б дуже цікаво, я б це зазняв, і ми б далі так веселилися, грали і тому подібне. Можливо, багато хто з вас знає гру таку відому як The Wool, ідею якої мені підкинув мій друг Кулсмер, за що йому велике дякую. Е, Теж, також він мені допоміг підготувати сервер, скачати карту і так далі, тому теж йому за це дуже велике дякую. Е, одним словом, е, ця ігра на полягає суті цієї гри в тому, щоб є абсолютно чотири рандомних світа. Вони абсолютно однакові, тому навіть руди, які там в них, тому вони абсолютно однакові і так далі. Тому е, ви, спав... ну, ви вибираєте собі команду. Є чотири різні команди. Кожна команда спавниться в кожному в одному із цих світів, можна сказати. Між світами стоїть чотири великих стіни з піска. Е, збоку від вас стоїть, буде стояти такий велетенський механічний таймер. Ну, це типу механізм Майнкрафту, не, не думаю, що це якийсь мод і так далі. Одним словом, коли час вибіжить з того таймера, там де приблизно п'ятнадцять хвилин. Коли час ну, ви, вибіжить, ви маєте лута, лутатися тих п'ятнадцять хвилин на цьому світі. Ви повинні шукати сундуки з лутом, повинні е, збирати ресурси, там, ламати його желізо добувати і так далі. Е, коли в світ, ой, не світ, коли м, час скінчиться, <laughs> світ, коли час скінчиться, стіни падають автоматично і починається тотальне П В П. І яка команда вистоїть. Я буду, звісно, сподіватися, що, ну, тобто я буду грати також з вами. Е, думаю, це буде дуже цікаво, я буду це знімати і так далі. Хоч я в П В П не такий аж сильний і цього, але сподіваюся, що, <laughs> як то кажуть, мене першим не вб'ють. <laughs> Ну, одним словом, якщо ви хочете зі мною пограти, якщо ви цей, ну, можна так сказати, бажаєте зі мною пограти, хочете зі мною пограти і хочете взагалі пограти в цю класну гру, е, залиште свої ніки, які у вас будуть, можна так сказати, е, в ігрі, залиште свої ніки в, не в, під коментарем під цим відео, будь ласка. Також в описанні під цим відео буде ай пі сервера, е, дата, час і так далі. Ай пі сервера, в принципі, з якого лаунчера заходити? Не потрібно нічого мудрувати, в кожного з вас, хто в мене дивиться, повинен бути лаунчер Playcraft, це, я думаю, сто відсотків майже в кожного з вас є. Заходьте на цей лаунчер Playcraft, вбивайте в додати, беріть додати сервер, вбивайте туди ай пі, яке буде в описанні, і чекайте. Так, чекайте. <laughs> Тому що я не знаю точну дату, коли буде проводитися ця гра, тому що в кожного знаю зараз і роботи, і навчання, і так далі. Тому сподіваюся, ми, я трішки, як можна сказати, визначуся з часом, може це буде в суботу, в неділю, або, не знаю, в інакший день. І визначуся з часом, тому не лякайтеся, якщо ви просто не побачите, ви побачите це відео, але в описанні не побачите дати або часу, тому що я не знаю, коли саме буде проводитися цей, так би мовити, ця, так би мовити, велика гра, будемо її називати.
Е, ну, я не словом, найближчим часом постараюся виложити, ну, на- написати в описання дату і час, тому слідкуйте, будь ласка, за цим відео, е, залишайте свої ніки, щоб я зміг вас внести, можна сказати, в whitelist. Тому з вами був Blackhawk_U A, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, бувайте!